Рада вітати вас, дорогі колеги, як і обіцяла, буду ділитись з вами потрошки податковими різницями. Потрошки, бо кожного разу буду розповідати про якусь одну із податкових різниць. Таким чином, забезпечення, резерв сумнівних боргів, тонка капіталізація, трансферне ціноутворення, фінансові інвестиції за методом участі в капіталі, від'ємне значення, придбання у неприбутківців, тридцятивідсоткова імпортна експортна податкова різниця. Так, що ще? Гранти, придбання у неприбутківців і допомога неприбутківцям, це є чотири відсотки перевищення із урахуванням воєнних змін і податкова різниця на штрафні санкції. Дивіться, не пропустіть. І до вашої уваги ще одна податкова різниця стосується перехідних положень. Давайте подивимося одразу кейс. Підприємство у січні-серпні двадцять другого року перебувало на спрощеній системі оподаткування. двадцятого серпня відвантажило товар покупцю на суму сто тисяч. З першого січня, з першого, вибачте, вересня двадцять другого перейшло на загальну систему оподаткування. п'ятнадцятого вересня отримало оплату за товар від покупця в повній сумі. Тобто, що ми з вами бачимо? Підприємство було на спрощеній і, будучи на спрощеній, здійснило реалізацію. На спрощеній доходом, який оподатковується, є кошти, які надійшли. Відповідно, реалізація не була оподаткована. З першого вересня перехід на загальну систему. Відповідно, кошти надійшли від покупця, які теж на загальній системі не викликали ніякого об'єкту. Чому? Тому що у бухобліку ми це не відобразили надходження як дохід. Правильно? Ось. Відповідно, не було доходу від реалізації і не відбулося збільшення бухгалтерського фінрезу. А тому є збільшуюча різниця, і вона пов'язана з тим, що кошти, які надійшли як оплата за відвантажені раніше товари, роботи, послуги на спрощеній системі. І цих сто тисяч будуть збільшуючою податковою різницею. Ця податкова різниця, колеги, стосується усіх платників, і мало, і високодохідників. А все тому, раніше, все тому, що ця податкова різниця є описана в підрозділі четвертому, розділі двадцятому Податкового кодексу. Колись вона була в розділі третьому і стосувалась лише високодохідників. Але законодавець вніс зміни, це було вже давніше. Точно, другий рік вже це працює як мінімум. Це було, знаєте, яким законом? чотириста шістдесятим внесено ще в двадцятому році. Тобто у двадцять першому це вже працювала норма, і зараз в двадцять другому, відповідно.
Оскільки вона є в перехідних положеннях, то стосується усіх і мало, і високодохідників. І тому кошти, які надійшли, так, вони не будуть доходом по бухобліку, але, але будуть збільшуючою податковою різницею. Колеги, я щиро сподіваюся, що прослухавши, подивившись відеоогляд цих дванадцяти прикладів, кейсів, ви точно розберетеся із тими податковими різницями, які є в податковому кодексі. Я вам щиро бажаю швидко скласти декларацію з податку на прибуток і забути про це. І рухатись далі. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь побачити вас серед учасників онлайн-курсу. І пам'ятайте, що крім лекцій, уроків, крім практичного матеріалу, у вас ще буде можливість задати своє питання і отримати мою відеовідповідь. Тому до зустрічі! Па-па!